Привіт усім! Сьогодні ми спробуємо розібратися, знаєте, в тих силах, що керують нашою погодою щодня. Від ідеального сонячного ранку до раптової грози. Ну що ж, давайте розбиратись. Кожен з нас дивиться прогноз погоди, сонце, дощ, вітер, але чи задумувались, що насправді змушує все це відбуватися? Спробуємо зазирнути за лаштунки і зрозуміти, яка наука за цим стоїть. Бо прогнозування погоди – це, звісно, не якась там магія, це серйозна наука. Метеорологи використовують цілий арсенал інструментів – від супутників у космосі до станцій прямо тут на Землі. От і давайте разом піднімемо цю завісу і подивимося, як воно все працює. Щоб зрозуміти погоду, треба починати з азів, тобто з місця, де все це відбувається. Отже, наш перший розділ про атмосферу. Так що ж це таке, ця атмосфера? Ну, якщо по-простому, це такий собі тоненький шар газів, який тримається навколо Землі завдяки гравітації. Уявіть собі таку невидиму ковдру. І саме на цій сцені і відбуваються всі погодні вистави.
А тепер давайте подивимось, з чого складається повітря. І тут, можливо, буде невеликий сюрприз. Ми ж завжди думаємо про кисень, так? А насправді атмосфера – це на 78% азот, кисню там лише 21%. І це, до речі, дуже важливо, бо стає зрозуміло, що навіть мізерна частка якихось інших газів може, виявляється, мати колосальний вплив.
Окей, з місцем дії розібралися. Тепер питання, а що ж запускає весь цей механізм? Переходимо до другого розділу, щоб подивитись на головний двигун нашої планети. І все починається, звісно ж, звідси. Сонце. Це, по суті, гігантський космічний реактор, який живить нашу планету. Воно надсилає нам шалену кількість енергії, і це випромінювання – це і є те саме паливо для всієї погодної машини.
І ось тут ключовий момент. Не вся ця енергія просто відбивається назад у космос. Ні. Майже половина, цілих 48%, поглинається поверхнею Землі. І саме це, власне, і є той перший, найважливіший крок у запуску погоди.
Це поглинання енергії і підводить нас до поняття температури. Що це таке? Дуже просто. Це міра того, наскільки гаряче чи холодно. Коли поверхня Землі нагрілася, вона ніби пічка, передає це тепло молекулам повітря. Вони починають рухатися швидше, і от саме це ми і відчуваємо як тепло.
Але ж сонце нагріває Землю, ну скажімо так, нерівномірно, десь більше, десь менше, і через це виникає різниця температур. А що далі? А далі запускається наступний процес. Переходимо до третього розділу, щоб побачити, як все це починає рухатись.
І цей принцип працює в масштабах всієї планети. Тепле повітря, як ми знаємо зі школи, легше, воно піднімається вгору. І там, де воно піднялося, утворюється зона низького тиску. А холодне, важче повітря, навпаки, опускається вниз, створюючи зону високого тиску. І от вся наша планета буквально вкрита такими зонами.
І що ж робить атмосфера, коли бачить ці перепади? Вона намагається все збалансувати. І цей рух повітря із зони високого тиску до зони низького – це і є те, що ми називаємо вітром. Все просто, правда? Природа не любить дисбаланс.
Давайте подивимося на класний, дуже зрозумілий приклад. Морський бриз. Це ж ідеальна модель в мініатюрі. Вдень земля нагрівається набагато швидше за воду. Тепле повітря над сушею йде вгору. Ось вам і низький тиск. А прохолодне важке повітря з моря, зона високого тиску, одразу ж поспішає на його місце. Ось звідки береться цей приємний вітерець на пляжі.
Так, з енергією, температурою і рухом повітря наче розібралися. Залишився останній, але, мабуть, найважливіший інгредієнт у нашому погодному рецепті. І це, звісно, вода.
Дивіться, як це працює. Спочатку випаровування. Сонце нагріває воду, і вона перетворюється на невидиму пару. Далі це тепле вологе повітря піднімається вище. Там на горі холодніше, повітря охолоджується, і пара знову стає рідиною, крихітними крапельками. З них і утворюються хмари. Ну а коли ці краплі стають занадто важкими, вони просто падають додому. Дощ, сніг, град – це все воно. Класичний кругообіг води.
І, звичайно, хмари бувають дуже різними, не всі вони однакові, насправді існують десятки видів. І кожна хмаринка – це така собі візуальна підказка, яка розповідає нам про те, що саме зараз відбувається високо-високо в атмосфері. Гаразд. З тим, як працює сама природа, ми начебто розібралися. Але тепер час подивитися на картину ширше і поговорити про те, як на всю цю складну систему впливаємо ми, люди.
Але перш ніж ми підемо далі, треба чітко розмежувати дві речі. Погода – це те, що за вікном прямо зараз – дощ, сонце, вітер. А клімат – це, так би мовити, характер погоди в певному місці протягом багатьох-багатьох років. І розуміти цю різницю суперважливо для нашої подальшої розмови.
І один із найочевидніших наслідків нашого впливу – це забруднення повітря. Промисловість, транспорт – все це викидає в атмосферу купу всього не дуже корисного. І цей контраст між чистим повітрям десь у горах і смогом над великим містом, ну, він говорить сам за себе.
Проблема в тому, що загроза не завжди видима. Ось, наприклад, часточки PM2,5. Вони настільки крихітні, уявіть, менші за 3% товщини людської волосини, що ми їх навіть не бачимо. Але вони легко проникають глибоко в легені і можуть завдати серйозної шкоди здоров'ю.
А тепер давайте про парниковий ефект. Важливо розуміти, що в природному вигляді він нам абсолютно необхідний. Це завдяки йому наша планета не перетворилася на крижану кулю. Деякі гази в атмосфері працюють як ковдра, пропускають сонячне тепло до Землі, але не дають йому всьому втекти назад у космос.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Проблема не в самому парниковому ефекті, а в тому, що ми його посилуємо. Через нашу діяльність в атмосферу потрапляє все більше цих парникових газів. Наша ковдра стає товстішою і товстішою. І вона починає затримувати забагато тепла. А це і призводить до глобального потеплення та зміни клімату.
З давніх давен люди відчували свою залежність від погоди. І ось ця цитата, вона дуже влучно передає це відчуття, таке, знаєте, безсилля. І справді, довгий-довгий час так і було.
Але сьогодні, коли ми розуміємо всі ці механізми, коли ми бачимо наш вплив на клімат, ця думка вже не здається такою беззаперечною. Ми, по суті, розшифрували код погоди, і тепер перед нами постає набагато складніше питання – а як ми будемо захищати наш клімат? І це питання, над яким варто задуматися.